Я вітаю в студії двох прекрасних людей: Анатолій Рудь, провідник, і Вікторія Фісіна. Ви називаєтесь інструкторкою провідних бригад.
На даний час так.
Так.
На час евакуації була провідником.
І розкажіть, будь ласка, от для нас Укрзалізниця вже стала якимось таким символом безпеки. Я дуже багато користуюся Укрзалізницею, постійно кудись їжджу, їздила до війни, і під час війни, на жаль, теж багато задач, які треба вирішувати, переміщаючись з міста в місто. Але я теж бачила, я там якийсь час у Львові, ми там зустрічали людей, бачила, що відбувається в Харкові. Як ви це все витримали? Давайте почнемо з вас. Розкажіть, що відбулося 24 лютого, де ви були в цей час? Вікторія, ну, як так сталося, що ви не поїхали?
Ну, 24 лютого не поїхала. На час початку війни я була майстром зовнішньої охорони, ну, так вийшло. І перші 3 дні ми завантажували вугіллям усі состави, які були, всі-всі вагони, які були.
Перші 3 дні війни? Угу.
Перші 3 дні ми з резерву виводили вагони, не всі, що могли їхати, могли вивозити людей і вантажили вугіллям. Хлопчики, дівчатки, всі, ну, хто зміг доїхати, у кого була хоч якась можливість приїхати.
Не уявляю вас з лопатою. Угу.
Я на машині їхала майже 3,5 години, хоча завжди 20-25 хвилин. Назустріч їхала техніка, я в Харківській області проживаю.
Угу.
І назустріч машини у три ряди. І техніка прямо по зустрічній, і 3,5 години.
Так, евакуйовані.
І повністю усій робочий час ми вантажили. Потім, коли вже останній вагон був з резерву виведений, ми усі перейшли на Південний вокзал, тому що почались прильоти.
Угу.
У нас, як кажуть, не дуже гарний сусід, танковий завод за 50 метрів.
Угу.
І почались прильоти і попадання по резерву, і там вже неможливо було знаходитись. Повністю всі перейшли туди. Потім декілька днів я опалювала вагони, які ще по якимось причинам не вивозили людей, та допомагала людей з дітьми.
Ви допомагали їх саджати?
Сажати, проводити до вагонів, тому що ті, особливо мужчини, чоловіки, кремезні, вони першими намагалися сідати,
Ага. Чоловіки, так. Сідали.
На жаль, таке було, да.
відштовхували всіх, і перший тиждень то було жахливо. Потім їм закрили вхід до вокзалу і стало трохи проще.
Угу.
Вот. А так допомагала з обмеженими можливостями людей, десь з ДЦП, на візках.
Тобто ви їх зустрічали, допомагали пройти.
Зустрічали групами, збирали групами.
А коли оцей натовп, як ви там просили людей допомагати? Чи люди розуміли?
Там було три черги звичайні, люди з обмеженими можливостями та з дітьми.
Угу. Угу.
Вони стояли в чергах, як тільки прибував потяг, ми збирали групу, був хлопчик з автоматом, хлопці волонтери, оце йшов з автоматом, потім волонтер, потім отак от ряд людей на візках з паличками, і пару-тройку на себе могла, там маленьких, з сумками, з дітьми, і замикав теж волонтер.
Угу. Тобто ви їх заносили в вагон?
І робили коридор, щоб можна було. Саджали там один-два вагони на таких, а потім вже ті, хто в чергі в звичайній стояв.
Угу.
Людей, ну, 7, 8, 10 тисяч за день, це було жахливо.
Анатолію, де ви були в цей день, 24-го? Що відбувалося? Ви в рейсі, можливо, були?
Ні, я не працював. Я з 3 березня тільки.
Ага.
Мені подзвонили і сказали, що не вистачає людей. Посидівши вдома під бомбами, я поняв, що треба щось робити, а тут ще можу, ну, як користь якусь принести. І я пішки пішов з Нових Домов на вокзал, дійшов і заліз в свою стихію, можна так сказати.
Ну, але ж ви провідник, правда? Тобто у вас...
Так, я робив до цього 11 років, а потім, ну, в мене інше трошки було, бізнесом займався.
Угу. І ви впряглися.
І впрягся 3-го, да й на 2 місяці оце ми працювали. Ну, я в свою воду, як би, можна, як в своїй воді був.
Ага.
Мені дуже подобається це.
І як, ну, це ж переповнені вагони, от як ви з ними там розбиралися, з людьми?
Так. Ну, провідники ж теж психологи відчасті. Люди к нам заходять, вони вже спокійні, коли в вагоні. От, ну, хоча в реальності воно ж...
Угу.
А от той, вони заспокоїли.
Да, зайшовши в вагон, відчували небезпеку.
Старалися всіх забрати, в першу чергу, ну, жінки, діти, старики, а так, ну, натрамбовували скільки можна було.
І це ж вагони їхали без світла, правда?
Так, я
Маскування, да, так було.
5 березня 92 інваліди везла. Їх посадили волонтери по Харкову, а у Львові ніхто не зустрів, тому що у Львові теж був жах, так, як і в Харкові.
Угу.
Людей така ж кількість, але вони не встигали всіх розформувати, і треба було їх якось висаджувати, і я на собі всіх їх виносила.
І їхали, постійно була тривога, стояли, люди були сліпі і ДЦП. І от ті, які не бачать, оцей гул, а потім винищувачі, свист і жах просто.
Угу.
Вони ж не бачать, що відбувається, і ну, нічого. Я заспокоювала, як могла. Ми обнімались, цілувались по Львову, ми домовились зустрітися після перемоги.
Обмінювались контактами?
Так.
Анатолія, у вас, може, була якась ситуація, в якій ви
Ситуації були там, у дитини схватив апендицит, було таке.
прямо поки їхали, от в цьому натовпі?
В поїзді, вже в путі слід. Так.
Угу.
Ми їхали, ну, побіг по составу шукати лікарів. Нашлося аж 5 лікарів. Зробили діагноз, оказалось не апендицит, все добре скінчилося. Ну, так що люди взагалі стали дуже відзивчиві, стали один до одного добріші під час того всього.
Теж дуже багато хорошого чула безпосередньо про поведінку людей в вагонах.
Так,
Не дивлячись на оцей натовп, що, вибачте, складно було в туалет пройти, тому що дуже багато людей було. Але загалом це порозуміння, воно все ж таки...
порозуміння було.
Було.
З трьох чашок 100 чоловік пили, і всі без всяких коронавірусів, без всього. Всі ділилися їжею, хтось зовсім був без їжі, без води. Ну, все, що було, ну, якось все по-братськи було так. Тому
Як ви взагалі спілкуєтеся зі своїми колегами, з якими ви пройшли цей дуже складний період? Як ви комунікуєте?
Дуже люди змінились. Тобто, я багато про кого думку свою змінила.
Змінили? Я думаю, що дуже несподівано, да, проявилося, як в один бік, так і в другий.
так, маски були зняті.
Совершенно вірно.
Так, бо це такі гострі часи, коли все дуже чисте таке, все
Зняття, да.
Так.
проявляється дуже...
Чистка велика.
Я вам дуже дякую. Я дякую, по-перше, що ви знайшли час, до нас прийшли. Я щаслива, що вас побачила, ваше обличчя, тому що мені здається, що ось такі... Це обличчя нашого міста.
Дякуємо.
І те, що ви зробили і продовжуєте робити, і, на жаль, війна не закінчилася, і ясно, що Харків тримається,
Буде триматися.
Ми не можемо не перемогти.
але я...
Після того, що ми пережили, ми не можемо не перемогти.
І продовжуємо переживати. Я вам бажаю витримки, міцних нервів, гарних, добрих, як сказати, українською покладістих <laughs> пасажирів, щоб вони вам, щоб вони розуміли вас і вашу роботу.
Я пишаюся, чесно, тим, по-перше, що <laughs> ви прийшли до нас, і по-друге, що в нас є така компанія, серйозно. Це стало відкриттям для багатьох.
Та Укрзалізниця взагалі єдина, хто таку кількість людей вивіз.
Так.
Єдина.
Хто витримав все це. І ви, власне, на ваших плечах, бо будь-яка компанія – це люди.
В прямому смислі.
У вашому прямому сенсі, на ваших плечах всі ці люди були врятовані. Дякую вам. Ми продовжуємо нашу розмову в марафоні.
Дякую.
Дякую.
Приємно, що запросили.
І
Дякую.